Топ п'ять ноутбуків для роботи. Бюджетних ноутбуків, бо... Але не ультрабюджетних, бо є ультрабюджетні ноутбуки там за чотири вісім тисяч гривень, які я бачив на розетці. По-перше, вони там як були у використанні, по-друге, там якесь таке, що там за один, одну годину роботи акумулятора там все <laughs> садиться у нуль і ще там деякі моменти. Коротше кажучи, топ п'ять, але їх буде шість, одне буде, знаєте, таке позатопове місце. топ п'ять робочих ноутбуків, бюджетних ноутбуків на каналі Технозон Україна для роботи. Давайте, поїхали, коротше кажучи. Так, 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 ми на головній сторінці нашого каналу. Підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відоси. А е, я ще хочу вам напам'ятати, що посилання на продавця, перевірено на ці ноутбуки, буде у опису під цим відео. Також у опису під кожним відео є дуже цікавий момент. Ми можемо перейти, подивитись, що в нас є телеграм-чат для України, є телеграм-канал для України, де є наші новини. Ви можете обговорювати різні речі, наприклад, налаштування ті ві-боксів і інше. Але ми сьогодні про ноутбуки. На шостому місці в нас, це в нетопове, таке позатопове місце, в нас е- сидить ноутбук Acer Chromebook. Поясню, сі бі триста п'ятнадцять. І цей Chromebook ще на Intel ен сто, три і чотири гігагерци. Чому кажу ще? Бо є зараз така тенденція, що Chromebook можуть перейти на ей ар ем проци. Вже з'являються там, наприклад, ті самі Asus, і вони дуже дешеві на ем те ка, і, знаєте, дуже класний показник роботи від батареї в них. Якщо цей ноутбук в нас може пропрацювати дванадцять годин від заряду батареї, то на ей ар ем заявляють до двадцяти годин. Але це не головне. Давайте так. Для мене дуже важлива ваша думка, чому саме Chromebook можна використовувати для роботи. Бо я зараз розповім, як я використовую, а ви мені скажіть, що підходить він для роботи чи ні. Тому він позатоповий. Я не кажу, що він от сто відсотків конкретно для роботи. Ні. Цей Chromebook в нас е, з величезним екраном п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді на ай пі ес-матриці. Це в нас е, один з великих варіантів Chromebook, бо зазвичай Chromebook це тринадцять три чотирнадцять дюймів, навіть і десять є. Це в нас вісім гігабайтів ел пі ді ді ар п'ять, що для Chromebook більш ніж достатньо. сто двадцять вісім гігабайт і ем ем сі теж для Chromebook більш ніж достатньо. Поясню, справа в тому, що у Chromebook а, ті додатки, які е, використовуються у Chrome о ес, вони дуже малі. І ви можете там використовувати ті додатки, а ще й додатки з Google Play Market. Тобто ви можете використовувати додатки Android.
А далі тут Intel U H D Graphics, і він важить усього один і сім кілограм. Він дуже тонкий, один і сім кілограмів. І що саме цікаве, що тут у нас батарея на п'ятдесят ват годин. На п'ятдесят ват годин батарея. Якщо порівнювати з його конкурентами на Windows, то там сорок-сорок сім ват батарея, а тут п'ятдесят ват годин. І для чого я використовую саме Chromebook? Версія Chromebook на Chrome O S для мене саме, як для ютубера, це я працюю з документами. Так, тут немає Windows платформи, немає виндових додатків для праці з Office, Microsoft Office. Тут є Google Docs, Google Sheets, ну, саме ну, Google, Google для презентації є, я не пам'ятаю, як він називається. Я не дуже часто використовую презентації, сам, сам, самі додатки для презентації, але з документами можна попрацювати навіть у офлайн режимі. До того ж, я отримав сто гігабайт безкоштовного сховища як власник Chromebook від Google. Це по-друге. По-третє, у Chrome заведені усі мої аккаунти, я просто перемикаюсь, я працюю з коментарями, я працюю з соціальними мережами як ютубер, я публікую відоси, пишу описи, працюю з перекладачем, працюю з Gemini, він дуже класно підходить під Gemini. І, звісно, переглядаю відосики, слухаю музику і такий собі варіант. Моя дочка використовує Chromebook саме для навчання, бо в Україні е, в нас використовують Google Class, Google Meet і інші варіанти, корпоративні варіанти саме з Google. Тому це ідеально підходить для навчання для дітлахів, якщо ваша школа підтримує державну програму інтеграції в Google середовище для, для навчання. Ми живемо у Запоріжжі, у Запоріжжі, ви знаєте, тут немає офлайн навчання. І такий собі виходить варіант саме для роботи з документами, коментарями, соціальними мережами для відеоконференц-зв'язку і навчання за п'ятнадцять тисяч гривень. Чи підходить він, напишіть мені, і які варіанти використання ви би бачили у Chromebook. Далі у нас п'яте місце. На п'ятому місці в нас Asus Vivobook Go п'ятнадцять, це версія E сто п'ятдесят чотири F A на A M D Ryzen три сімсот сімдесят три двадцять U. А це в нас чотириядерний процесор до чотири і один гігагерц з вісім гігабайт ел пі ді ді ар п'ять пам'яті. Це один з великих оцих VivoBookів, які там п'ятнадцять і шість дюймів, з вагою лише один і шістдесят три. Це дуже-дуже легкий. п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ен ві ем і ес ес ді, чотири ядра, вісім потоків з чотирма мегабайтами кешу третього рівня. І в нього навіть є ейч ді ем ай зовнішній для під'єднання додаткового ноутбуку. Для чого можна використовувати такий ноутбук? Звісно, для роботи з офісними додатками повністю. Microsoft Office пакет увесь йде ідеально. Ви можете навіть редагувати е, якісь Ну, відео ні, фотографії у, наприклад, Adobe Photoshop Go, да, там Lite, він є такий, я використовую для редагування обкладинок. Далі, ви можете використовувати для конференц-зв'язку, тут є камера і мікрофон, досить, досить непоганий мікрофон, у Asus завжди були нормальні мікрофони. До того ж, ви можете його використовувати саме для іграшок таких по типу, знаєте, я, у що я на ньому грав, я робив огляд колись VivoBook. Це я грав у Hearthstone. Так. Ви не розраховуєте, що ви будете грати у щось прикольне. Ні, тут це не для ігор ноутбук, це конкретно для роботи. Його можна таскати із собою, бо він тонкий, десь приблизно двадцять міліметрів, я вже не пам'ятаю точно, точні характери. От сімнадцять і дев'ять, от сімнадцять і дев'ять міліметрів його товщина, і це дуже прикольний ноутбук. Ви взяли з собою на презентацію, кудись поїхали, взяли, під'єднали, провели презентацію, взяли з собою у кафе. Його батареї реально хватає п'ять-шість годин активного використання. Просто взяли, попрацювали, і це ідеальний ноутбук за там шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. П'яте місце. На четвертому місці в нас Lenovo IdeaPad три п'ятнадцять I T L шість. Тут вже поцікаві, цікавіш більш процесор Core ай п'ять одинадцять п'ятдесят п'ять джі сім до чотири цілих п'ять десятих гігагерц, чотири ядра, вісім потоків і вісім мегабайт кешу третього рівня. Також екран у нас більш яскравий екран, п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді, ай пі ес. А він трохи в нас товший, він і важить трохи більше, але зовсім трохи один і шістдесят п'ять, але товший двадцять міліметрів. Но в ньому вже стоїть шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, п'ятсот дванадцять гігабайт ем два ен ві ем і ес ес ді, але пам'ять в нас тут розпаяна на платі, поширювати не можна, і досить непогана батарея, теж до восьми годин, будь ласка, використовуйте, підходить також для редагування відео, для, для роботи з базами даних. Так, тут вже шістнадцять гігабайт можна вже навіть у бази даних лізти корпоративні. Далі робота з фотографіями, робота з соціальними мережами для навчання ідеальний, що усі ці ноутбуки ідеальні для навчання. Далі, в усіх цих ноутбуках є окрема цифрова панель, ну, окрім першого місця, там трохи інший варіант. Окрема, окрема цифрова панель для того, щоб можна було комфортно працювати з, наприклад, з Microsoft Office. Я маю на увазі з таблицями, де ви можете набирати дуже швидко цифри. І це дуже достойний варіант саме на четвертому місці. І на четвертому місці він і за його ціни, за е, чуть трохи менше на одну гривню, ніж двадцять тисяч гривень, ви отримуєте нормальний варіант для роботи. На третьому місці в нас теж Asus VivoBook. Я поясню прикол цього Asus VivoBook. Він на Intel Core ай три дванадцять п'ятнадцять ю до чотири цілих чотири десятих гігагерца, коштує він теж двадцять тисяч гривень, і в ньому шістнадцятидюймовий екран. тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті ай пі ес, шістнадцять гігабайт, Intel ю ейч ді Graphics, дев'ятнадцять і дев'ять міліметрів, в нас десять мегабайт кешу третього рівня на вісім потоків. Тепер, на хвилиночку.
Чому я кажу про нього як е, такий собі цікавий ноутбук? Wi-Fi шість, як і у попередника, у, я маю на увазі у VivoBook. В ньому є H D M I, шістнадцять гігабайт D D R чотири, і в мене знайомий програмер взяв собі такий, накатив туди Linux, другий монітор, який розташував ось таким чином, він програмує Android-додатки, і просто працює, він саме просто каже, для мене це ідеальний ноутбук. Я не знаю, наскільки це правда, для мене була б а, ідеальний такий ноутбук, бо коли я програмував, це було дуже-дуже давно і вже неправда. А, такі ноутбуки для мене були тільки, знаєте, сказка якась. Е, я програмував ще на такому лайні старому. А, і даний ноутбук за двадцятку — це дуже прикольний варіант. В нього батарея теж працює до там, п'ять, шість, сім, це такий, знаєте, при активному використанні офісних додатків, активному використанні там веб-браузингу до вісьми, до восьми годин у більш а, такому неактивному використанні батарея буде працювати. Наприклад, ви щось там будете читати, з PowerPoint, наприклад, працювати. Коротше кажучи, можна працювати з графікою по типу фотографій. Він підходить для цього переглядати відео, навчатися, перегляд-, прослуховувати музику, фільми дивитись. Тобто це такий універсальний ноутбук. Дуже прикольно те, що в ньому є біометричний сканер. А це я маю на увазі відбиток пальцю, який вбудовано у тачпад. Тачпади на VivoBookах завжди були крутелезні на рівні Apple MacBook Air. От кажу вам відразу, дуже чутливі, великі і, чесно кажучи, після цих тачпадів ти, ну, не дуже будеш використовувати мишу, якщо ти до них звикаєш. Вага його один і вісім, один і дев'ять кілограм практично. Далі в нас на другому місці ноутбук Acer Aspire три A триста п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. І тут вже такий, знаєте, ви побачили ціну, кажете, там, наприклад, Bubble, можете сказати, Bubble, навіщо він дорогий, яка робота на ньому? Я вам поясню, п'ятнадцять і шість дюймів, ай пі ес-матриця, Full ейч ді. І тут вже в нас стоїть Core ай сім дванадцять п'ятдесят п'ять ю до чотири і сім гігагерц, десять ядер. А, в нас тридцять два гігабайти ді ді ар чотири. А тут вже у нас для тих, хто працює з дуже великими якимись масивами даних. А, тут у нас встановлено Linux, тут один терабайт у нас ем два ен ві ем і ес ес ді і на відеокарті Intel X R, Intel Iris Xe Graphics, і його товщина лише двадцять міліметрів і вага один сімдесят вісім. дванадцять потоків, дванадцять мегабайт кешу третього рівня і досить непогана батарея у сорок ват годин, хоча могла б бути поліпше. Для Acer це замало. Комфортної роботи вистачає на п'ять з половиною, шість годин. Це максимальне, що ми отримували на такого типу ноутбуках. А на першому місці в нас, та-дам, Apple MacBook Air тринадцять і три дюйма. Зараз дехто почне Валати, що Бабл, ти ж кричав, що там ноутбуки, це, ну, саме е, Apple MacBook, ти там не, не полюбляєш. І я вам скажу, в мене був такий. Я його використовував, якщо ви подивитесь дуже старі мої відео, я використовував саме такий тринадцять три ем один вісім на двісті п'ятдесят шість двадцятого року, і він мені дуже подобався. Чому я його продав, я вам поясню. Мені не подобалось те, що немає цифрової клавіатури, по-перше. По-друге, для того, щоб мені, наприклад, перепрошити ті ві-бокс, ну, ви розумієте, що це такий собі фігня-фігня. А по-третє, це ноутбук з самою крутелезною батареєю, хоча от вісімнадцять годин, все прекрасно, він тягає, він, е, все класно. Але мені потрібно було таскати з собою ось такий перехідник. Для того, щоб під'єднати другий монітор, це в нас ейч ді ем ай потрібен був, а для того, щоб під'єднати LAN ар джі сорок п'ять, картридер і інше. Це його мінуси. А тепер давайте про плюси. Magic Keyboard. Дуже крутелезна клавіатура. Коли ти е, друкуєш тою клавіатурою, ти просто-напросто кайфуєш. Це по-перше. Хоча й немає там цифрової панелі, ладно, чорт з нею. Далі, тачпад. Е, цей Force Touch, який там стоїть, це просто неймовірна річ, яка для мене була просто ідеальна. Алюмінієвий корпус, хоча це і плюс, і мінус, зараз поясню чому. В ньому він дуже-дуже, знаєте, який тихий, бо в ньому пасивне охолодження, саме у цьому ноутбуці. ноутбуці. Дуже потужний процесор Apple ем один на вісім ядер і е, екран, ретина-екран розподільчою здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Звісно, це ай пі ес-екран, і він просто був неймовірний, як і звук. Але є була ще одна вада: якщо ти працюєш на під'єднаному живленні, то ти відчуваєш ті сто десять вольт на корпусу ноутбука, і самі представники Apple кажуть, що це нормально. Тому, ну, для мене це було такий, така вада. Але як робочий ноутбук, він просто ідеальний. Для роботи з документами, туди можна встановити Microsoft Office, Microsoft Word, PowerPoint, усе, що, усе, що заманеться. Звісно, не для редагування нормального відео. Дуже слабкий, для такого дуже замало пам'яті. Але це найкласніше, що є. І чому саме на ем один я обрав для першого місця? Поясню, зараз на нього ціна прикольна, сорок чотири тисячі гривень. Якщо дивитись там ем два, ем три, то вони там просто неймовірних шалених бабок коштують. А тут у нас за сорок чотири штуки, якщо вам просто робочий ноутбук, але з довгограючою батареєю до вісімнадцяти годин, то, будь ласочка, це ідеальний варіант. Для того, щоб таскати з собою десь у кав'ярні працювати, для фрілансерів, звісно, і для мене це ідеальний. Був би ідеальний, якщо б він відповідав усім моїм вимогам. Ну, ми презентували цей топ п'ять, посилання опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.